Барбара Космовська. Буба. Розділ чотирнадцятий. Камінець у Мартинці. Порожня пляшка з-під американського віскі й хропіння, котре долинало з спальні батьків, примусили Бубу збагнути, що родинний вечір тривав до світанку. Вона попленталася до кухні, заздрячи дідусеві, що жодний дзвоник на уроки не витягне його з теплої постелі й не примусить іти холодного ранку до пастки, сповненої самостійних, контрольних та нудних вправ. Сідаючи до столу, вона оцінила тактовність Барташової, яка замість незручних запитань поставила перед нею різну смакоту з холодильника. Завдяки цьому Бубі не довелося думати про вчорашній день. Вона була голодна й невиспана. Крім того, її переслідувала вперта думка, що у вчорашній ейфорії й несамовитих радощах, у яких вона брала участь, завершився якийсь важливий і безпечний період родинного життя. А Буба ж мала радіти, що нарешті колесо фортуни зупинилося за її домашньою адресою. Шаленство, яке охопило батьків, не залишало сумнівів, що несподівана усмішка долі у вигляді величезної суми готівкою віщує нову дійсність. А мрії батька і матері набували конкретних форм. Вони вже вчора встигли купити мисливський будиночок у Біловезькій пущі, стали власниками двох породистих кобил і перевірили в турбюро, скільки коштує подорож на Сейшели. Усе наче нічого, проте... Добре, що все це мене не стосується, подумала Буба, дбайливо пакуючи другий сніданок. Мимохідь пригадала, що Адась однаково його не їстиме, бо віднедавна став вегетаріанцем. Так само, як і Йолька. Із хмарою чорних думок, які кольором нагадували новий Йольчин шарф, Буба рушила назустріч морозяному, безсніжному світові поза домом. Похмурі думки не полишили Бубу й тоді, коли дівчина поверталася з ліцею. Вони тільки змінили форму і тепер більше скидалися на чорне адасове волосся, яке так кумедно виглядало нині після надмірної порції гелю. Ще трохи, і Йолька перетворить його на Кена, думала Буба, налякана швидкими змінами, які відбувалися в адасовому іміджі. Те, що він купив костюм, бо вони з Йолькою почали танцювати в клубі самба, Буба ще якось могла йому пробачити. Зрештою, вона не мала нічого проти костюмів, хоча їй особисто більше подобався Адась у фланелевій сорочці за великі на три розміри. Але Кен у скаутському мундирі – це вже занадто, подумала вона, дивлячись на рештки снігу обабіч дороги. Її мучило сумління через ледь проросле зернятко ревнощів і через вплив Йольки на Адасові переодяганки. Бо саме таке зернятко Буба відшукала десь біля свого серця, і хоча воно було крихітним настільки, що його не помітив навіть кардіолог, та муляло, немов камінець у мартинці.
Довго нишпорила в рюкзаку, але ключі вирішили не показуватися. Натиснула кнопку домофона, заздалегідь знаючи, як привітає її Барташова. «Знову забула ключі?» Монотонний голос, що линув зі стіни, звучав як добре знайома платівка, і Буба всміхнулася до цього голосу так лагідно, як лише могла. Швидко піднялася сходами у надії, що атмосфера майбутнього багатого життя розжене похмурі тіні в її душі. Проте на її жах у вітальні відбувався суд, власне кажучи, судилище. Мати так кивала над дідусем головою, що ніжно-рожевий капюшон її светрика з бенетону щомиті опинявся в неї на лобі. «Що тут відбувається?» – слабким голосом запитала Буба. Одного погляду на бліде дідусеве обличчя було досить, аби все зрозуміти. «Поясни своїй онуці, як ти жорстоко позбавив її грошей!» – кричав батько з виглядом людини, котра щойно все втратила. «Якби не твій дідусь, Бубо, ти була би зараз багата!» Тато глянув на доньку поглядом напівбожевільного банкрута. «Онучко», – театральним тоном озвався дідусь, – «я позбавив тебе грошей, але не мартинсів». Він переможно глянув на матір, а та на коробку із взуттям, недбало покинуту на столі. «Не можна тут класти черевиків», – озвалася Буба, пам'ятаючи пересторогу Барташової. Зазирнула до коробки й щиро зраділа. «Чудові, мамо, дякую». «Немає завіщо», – холодно відповіла мати. «Я зараз не можу купити навіть звичайнісінького тонера для принтера. Віддала за ці черевики всі мої гроші, бо ми мали бути віднині багатими. А хіба це не так?» Буба пустотливо глянула на дідуся, який теж хотів так на неї подивитися, але, вочевидь, боявся. «Із твоїм дідусем нам це ніколи не загрожує», – батько здався. Важко сів у кріслі, заховавши обличчя в долонях. «Ти позбавив нас усього», – почала знову мати, але дідусь не дозволив їй закінчити. «Ця купа ідіотських вигадок для тебе означає все?» – удав він здивування. «Нічого, крім цього, я вас не позбавив. Ви самі себе позбавили, бо не даєте мені грати. А якби я справді виграв, скільки було б радості, га?» – дурнувато запитав дідусь. А ви не подумали, тату, що сталося б нині, якби Павел пішов із цим фальшивим купоном до пані Куницької? Ця жінка ославить нас на цілий мікрорайон. Не нас, а вас. І слушно, інколи ви справді поводитеся дуже смішно. Перестанемо здаватися вам смішними, щойно ви повернете наші гроші, які я вчора дав вам у рахунок мільйона. Їх уже немає. Ви побігли до спортлото, а я до супермаркету. Можу вас пригостити чудовим п'ятнадцятирічним англійським віскі. І сигари маю, додав він уже тихіше.
Батьки виглядали повністю неплатоспроможними і непередбачуваними. Навіть коли Барташова нагадала, що риба холоне, вони не підвелися з фотелів із притаманним їм ентузіазмом. Буба з усіх сил старалася, аби іскорка сміху, яка розквітала на її верхній губі, залишилася непоміченою. Особливо мамою й татом. Дівчина не хотіла бути нечемною, але якась бунтівна частинка Буби всередині аж корчилася від сміху. «Батьку, принаймні скажіть нам, навіщо ви так учинили?» – запитала його мати, а рожевий капюшон безпорадно звисав з її шиї. «Як це навіщо?» – здивувався дідусь. «Це ж так зрозуміло. Ти почала казати мені «татку», а востаннє звернулася до мене так на весіллі з Павлом, коли я подарував вам п'ятсот доларів. Пригадую, що в ті часи це були непогані гроші». Дідусь, вочевидь, не вірив, що матір досі не зраджує пам'ять. «А коли б я справді вгадав усі шість?» – запитав він. Буба зручно вмостилася на своєму ліжку, так, аби краєм ока милуватися новими мартенсами, які вона разом із ногами поклала на бильця. Черевики виглядали просто чудово, але те, яким чином вона стала їхньою власницею, викликало в дівчини докори сумління. Проте вона почувалася майже щасливою, що їй не доведеться передивлятися каталоги і проспекти, вибирати острови, на яких більше басейнів, ніж дерев на їхній вулиці, що й кімната її не перетвориться на виставку італійських меблів, а батьки залишаться зі своїми звичками, не надто дорогою косметикою і рахунками за телефон. Бо це нормально, думала Буба, ворушачи великим пальцем лівої ноги. А нормальності не можна купити за жодні гроші. Відмовитися від неї означало покинути все те, що, власне кажучи, було добрим, особистим і примушувало дівчину, незалежно від життєвих негараздів, які траплялися мешканцям Бубиної квартири, любити їхній дім. Вона не збиралася міняти його на жодну вілу, навіть якби там стояли тисячі коробок із новими мартенсами. Минав уже третій день дідусевого ув'язнення у власній кімнаті, про що Буба нагадала батькам, коли вони саме розхвалювали фрикадельки Барташової. «Так не можна», – намагалася вона промовити до їхніх неприступних сердець. «Я читала, що літні люди гірше переносять самотність, а дідусь... Для твого дідуся навіть довічного ув'язнення замало», – перебив батько, шукаючи підтримки в материних очах. «Подумай, Бубо, як ми могли осоромитися», – підхопила мати. «Така собі куницька ладна роздзвонити всім навколо. Будьте справедливими. Коли дідусь удавав, наче виграв, він повівся шляхетно. Віддав вам усе.
Справа в тім, що він нас ошукав і усе забрав. Батько не погоджувався на жодний компроміс. Він посміявся з нас, докинула мати, й очі її дивно затуманилися. А ми вже могли, Павелку, насолоджуватися яким-небудь іспанським сонцем. Я така запрацьована, що мені давно належить відпочинок. То поїдьте куди-небудь разом, на море або в гори. Не треба мати мільйонів, щоб побути вдвох. А це ідея. Батько глянув на маму так, наче нині був день святого Валентина. Що скажеш, Марисю? Ну, може, на море? Знаєш, про що воно мені нагадує? Мамині очі розширилися, сповнюючись спогадами, і Буба змогла спокійно перевести подих. Я йду до дідуся, заявила вона, а ви подумайте, що зробити з такими чудовими мріями. І нікому навіть на думку не спало заперечити. Дідусь недбало лежав на своєму дивані й насвистував улюблену пісеньку про Аделю, яка одягає сукню тонку. Побачивши Бубу, він перестав насвистувати і відкрив від здивування рота. Тобі дали перепустку? Не міг начудуватися старенький. Чи ти ризикуєш молодим життям, відвідуючи камеру приреченого? Приреченим ти лише станеш, коли я обіграю тебе в бридж. Буба заходилася тасувати карти, і дідусь відразу помолодів, схопився з юнацьким запалом і зайняв своє місце за блискучим столом. Дам тобі можливість виграти. Ти на це заслужила. Дідусь намагався бути ввічливим. А скажи-но, чи подобаються тобі нові черевики? Спасибі, вони суперкласні. Буба усміхнулася і запропонувала віст. А що там нового в Адася? Дідусь програв велику кількість очок, тож Бубі спало на думку, що таким чином він хоче примусити суперника розслабитися. Не знаю, нехоче відказала вона. Я ж не Йолька. І це твій найбільший козир, серйозно запевнив пан Генрик. А таких адасів на твоєму шляху буде стільки, скільки двійок у колоді. Ти повинна, дитино, чекати на свого козирного короля. Найгірше, що я мушу, а Йолька ні. Дурниці, обурився дідусь. Якщо твій Адась справжній козирний король, а не який-небудь хрестовий валет, то ти ще цю партію виграєш. Інакше, мудрував він, намагаючись зазирнути в бубині карти, нема за ким шкодувати.
Це ти, дідусю, мій король, примружила очі Буба. Зараз, коли ми з тобою граємо, у нас збори присвячені скаутській пісні. Йолька абсолютно безголоса, Адась теж далеко не Паваротті, а я, найкращий голос загону, обрала побачення з тобою. І слушно, захопився дідусь. Іноді треба, щоб про тебе згадали. А коли вони собі про нас подумають, коли нас не буде поруч? Цей принцип порушують тільки твої батьки, чесно сказав він. І лише тоді, коли йдеться про мене, закінчив старий не без гордощів. Наступного дня вранці за сніданком Буба з дідусем дізналися про спільне рішення батьків. «Ми їдемо на море», – заявила мати. «Бубо, доручаю тобі опікуватися дідусем», – сказала вона так, наче той був витвором мистецтва чи ще чимсь подібним. «Але ж я і так завжди його пильную», – нагадала Буба, посміхаючись старенькому, який щось шукав у склянці з апельсиновим соком. «Що ви там шукаєте?» На материному обличчі видніла відраза, бо дідусь витягнув із склянки руку й випив сік. «Сир випав мені». «Треба казати «впав», – виправила мати. «Чого це я маю казати «впав», коли він мені випав? З рота», – наполягав дідусь. «Але не турбуйтеся, я його вже ковтнув. Привезіть мені з моря лікувальну настоянку з бурштину», – зажадав він. «У жодному разі, коли ми востаннє купили вам настоянку, то замість натиратися нею, ви її випили, та ще й разом з бурштином. А звідки я міг знати, що ви самі любите бурштин? Цього разу я переціджу її крізь ситочку і тверді тіла віддам вам», – запевнив дідусь. Ми вирішили, що на час нашої відсутності сюди приїде бабуся Рита. Батька не цікавило, яке враження справили його слова. Він із стоїчним спокоєм доїдав яєчню. У такому випадку, дідусь гордовито підвівся за столу, повернувшись, ви знайдете тут мій труп. Теж іще налякали. Ви стільки разів обіцяли, а кардіограма у вас краща, ніж моя, зневажливо пирхнула мати. У будь-якому разі з бабусею Бубі буде легше. Я так не думаю. Буба почувалася, як перс пані Коропової між ротвейлерами. Власне кажучи, навіщо турбувати бабусю Риту? Вона гарячково шукала аргументи. Бабуся, бабуся така вразлива. Це вже вирішено. Батько витирав вуста серветкою і задоволено дивився на переможених суперників. Я з моєю матусею витримав двадцять років, то й ви переживете сім днів. Хоч я й не певен, попередив він і захихотів. Сніданок закінчувався в атмосфері цілковитої поразки бриджевих чемпіонів.
Дідусь утратив апетит і сумно позирав на Барташову. Буба ладна була дати голову на відсіч, що ці двоє щойно уклали пакт про ненапад на час перебування тут баби Рити. Бо Барташова, хоча й виглядала мовчазною й гордовитою, теж була добряче спантеличена. І Буба чудово знала, чому. «Я так рідко сюди приїжджаю. Ходи-но, бубонько, я тебе поцьомаю». Бабуся Рита виконала ритуал, який аж ніяк не нагадував поцілунок. Бубі навіть здалося, що літня пані старанно уникала торкнутися її вустами, на яких видніли сліди віртуальної помади. «Прошу поставити валізи в моїй кімнаті», – озвалася бабця до низенького чоловічка, який досі ховався за купою багажу. «Генрику, розрахуйся з паном, а тоді привітаємося», – розпорядилася вона. «О, і Барташова тут», – помітила пані Рита без особливої радості. «Ви трохи погладшали, пані Аню. Певне, добре тут харчуєтеся. Занадто добре й шкідливо», – пригрозила вона кощавим пальцем. Якби можна було сказати, що, побачивши цей палець, Барташова заніміла, то саме це і сталося. Застигла навіть її міміка, і Буба не на жарт злякалася, що Барташову вхопить ядуха, яка мучила її тоді, коли їхня хатня робітниця дуже нервувала. «Ну, дай-но на тебе подивитися, моя дитино». Бабуся обертала Бубою, як дзигою, уважно оглядаючи її фігуру. «Треба тобі зайнятися плаванням», – заявила вона після тривалих спостережень. «Треба знищити цей жирок на стегенцях і сідничках. Шкода, що ти вдалася у свою матір. У твого батька завжди була бездоганна фігура. Боюся, я б не почувалася гарно з татовими широкими плечима і залисинами на лобі», намагалася захищати честь матері Буба, але надаремно, бо бабця Рита вже втратила до онуки інтерес. «Як тут похмуро!» – зойкнула вона, увійшовши до вітальні. «Так уже давно ніхто не живе. Вам треба зробити генеральний ремонт. Я не спатиму у цьому льоху», – заявила вона, зазираючи до всіх кутів кімнати. «Генрику, прошу занести мої валізи до спальні». Генрик отримав чайові й пішов собі. Дідусь виріс за бабчиною спиною й намагався дивитися на неї згори. Проте, на його нещастя, бабця Рита була вища. То таксиста теж звуть Генрик, бо я до тебе звертаюся. А я тобі кажу, люба Рито, і дідусь недбало плюхнувся в крісло, що я тут не для того, щоб виконувати твої накази. Я волів би почути прохання. Буду вельми вдячний, якщо дозволиш, щоб життя в нашому домі продовжувалося по-старому. У твоєму віці ти повинна добре розуміти, що я маю на увазі. Незважаючи на натяк щодо віку, бабця Рита навіть оком не змигнула, і тільки її тонесенькі вуста ворухнулися так, наче хтось вливав у них смертельну отруту.
Я бачу, ти перетворився на в'їдливого й неврівноваженого старигана. Вона вдала, ніби щиро стурбована. І це погана ознака. Мій другий чоловік став таким за два тижні до смерті. Спершу я не звернула уваги на цю зміну в його поведінці. Лише коли професор Мачик переконав мене, що це симптоми... Рито, твій чоловік, попри все, повинен опинитися в книзі рекордів Гіннеса. Скільки років провів бідолаха у твоєму товаристві? Три? Мої валізи давно повинні стояти в спальні. Тоненькі вуста ледве пропускали сичання, яке відбивалося від дідусевих грудей. Буба стояла на порозі, похнюпивши голову. Ласкаво просимо, бабусю. Вона подумки зітхнула і важкими кроками в нових мартенсах подалася по рюкзак.